Вітаю вас! З вами Віталій Іванов. Я основоположник проекту «Людина двадцять першого століття». В сьогоднішньому відеоролику ми поговоримо з вами про один цікавий спосіб розвитку сили волі. А все, що вам для цього буде потрібно, це стілець і п'ять хвилин вільного часу. А сила волі схожа на м'яз. Якщо ми е, його тренуємо, він збільшується, правильно? Так само сила волі. А якщо ми прикладаємо зусиль до її розвитку, вона розвивається. І, відповідно, у нас є більше сили волі і у нас є більше можливостей її використовувати. І сьогоднішній спосіб розвитку сили волі поєднує в собі розвиток і сили волі, і концентрації. А для того, щоб почати, скажімо так, п'ять хвилин в день розвивати силу волі, вам потрібно сісти на стілець, розслабитись, ноги повинні торкатися землі, а вам потрібно покласти ладоні на коліна, випрямити спину і ні в якому разі не можна рухатись. А якщо у вас виникне якісь бажання почесатися, десь поправити щось, потрібно його ігнорувати і протриматися. А, ідея в чому? Вам потрібно повністю очистити свій розум, ні про що не думати і повністю сконцентруватися на своєму диханні. На початку навіть проговорюєте собі вдих, видих. Вам потрібно відчути, як ви вдихаєте, як а, повітря заходить в ваші ніздрі, вони розширюються, як а, повітря заходить в ваші легені, вони наповнюються, збільшуються повітрям. Потім ви видихаєте, як повітря виходить з легені, ви видихаєте знову. Таким чином, протягом п'яти хвилин вам потрібно повністю бути сконцентрованим саме на своєму диханні. І роблячи цю вправу п'ять хвилин на день, а ви зможете суттєво розвинути свою силу волі. Вже за тиждень ви відчуєте, наскільки сильнішими ви стали. Тому що думки сторонні все одно будуть приходити в вашу голову. І ідея в чому? Вам потрібно буде ті думки відкидати і знову концентруватися на своєму диханні. І саме це буде розвивати вашу силу волі. І вже за тиждень ви станете набагато сконцентрованішим, ви підвищите свою продуктивність, тому що коли ви будете на щось відволікатися, ви будете все швидше помічати і вертатися до основної сфери діяльності. Таким чином, ось такий п'ятихвилинний розвиток сили волі в день буде давати вам е, дуже багато результатів. Воно підвищить вашу продуктивність, воно буде розвивати вашу силу волі, воно зробить вас більш сконцентрованим і ще принесе багато іншого позитиву. Якщо це відео було для вас корисне, ставте мені подобається, поділіться з цим відео зі своїми друзями, зробіть репост, скиньте, можливо, ви знаєте, кому це відео буде корисне. А якщо ви дивитесь це відео на Ютубі, в описі до цього відео ви знайдете дуже корисну для себе інформацію.
Я вірю, що це відео принесло для вас багато користі, і ви прямо зараз спробуєте п'ять хвилин ось так помедитувати і зробите це своєю звичкою. Почнете постійно розвивати свою силу волі ось такою п'ятихвилинною вправою. Пізніше збільшуйте її до десяти хвилин, п'ятнадцяти хвилин. Все залежить від вас. Чим довше, відповідно, ви її тренуєте, тим а, краще ви розвиваєте силу волі. Але не а, починайте з десяти чи там п'ятнадцяти хвилин, тому що це принесе вам більше негативу. Почніть з п'яти хвилин. п'ять хвилин на день і кожного дня а, сконцентруйтесь п'ять хвилин на своєму диханні. Я дякую, що ви переглянули вам це відео. А з вами був Віталій Іванов. До нових зустрічей!